Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з платформою Geogebra, а саме з 3D-калькулятором. І розглянемо інструмент, який називається поверхні обертання. Якщо ми на нього натиснемо, то нам пропонується перетягнути криву навколо осі. Отже, для того, щоб ним нам скористатись, потрібно спочатку побудувати якусь криву. Ну, наприклад, ми можемо побудувати дугу за трьома точками. Побудуємо дугу. Тепер перейдемо до інструмента повертання. Він знаходиться в групі тіла. І клацаємо на нашу дугу. <clears throat> І ось наша поверхня обертання з'явилась. І ми можемо подивитися, як вона виглядає. А також ми бачимо, що кожна точка дуги, вона, в принципі, рухлива, тому ми можемо міняти це положення, міняти вигляд і показувати, як буде змінюватись наша поверхня відповідно до того, як ми будемо змінювати дугу. Інколи буває потрібно показати поверхню обертання, побудувати, якщо є конкретна якась, наприклад, парабола або інша функція. Намалювати лінію спочатку відповідно до формули, а потім побудувати. Ну і крім того, для того, щоб можна було керувати коефіцієнтами цієї параболи, щоб бачити, як ще й ці зміни відбуваються. <clears throat> В такому випадку ми можемо, так, очистимо все. Тоді перейдемо до алгебри і створимо декілька коефіцієнтів спочатку і побудуємо ось параболу. Перший коефіцієнт нехай буде А, введемо А, Enter, другий Б, тобто це будуть наші змінні коефіцієнти, тому ми створюємо для них такі повзуночки, щоб можна було керувати. І це ще один коефіцієнт. Ну, а тепер запишемо формулу нашої кривої, тобто параболи. Це А помножити, значок помноження множення у нас тут, А помножити на х до, бачите, як будується зразу наша лінія, АХ квадрат плюс b помножити на х плюс С. Enter. І ось наша крива є, і відповідно до цього ми можемо керувати лінією, як ми хочемо. Ну, а тепер будемо будувати саму поверхню. Перейдемо до інструментів, натиснемо на інструмент поверхні і натискаємо на параболу. І ось наша така парабола побудована, ой, поверхня. І тепер для того, щоб керувати нею, ми можемо в інструмент, так, в алгебрі, керуючи повзуночками, показувати, як це буде відбуватись зміни в залежності від зміни певних коефіцієнтів. Дякую за увагу!